Першу неділю жовтня Україна відзначає свято працівників освіти. Шановні колеги, прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята.
Дорогі колеги, від щирого серця вітаю вас зі святом, Днем працівника освіти. У цей день хочеться висловити сердечну вдячність усім, хто присвятив своє життя нелегкій педагогічній справі. Сьогодні, коли Україна героїчно боронить свої терени в російсько-українській війні, саме ви гідно тримаєте освітянський фронт, навчаєте і виховуєте майбутнє покоління українців. Від усієї душі бажаю мирного неба, задоволення від результатів своєї праці, нових педагогічних звершень, перемоги, миру, процвітання нашій Україні.
Шановні педагоги, вітаємо вас з Днем працівників освіти. Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів, оптимізму, нових творчих звершень у вашій благородній праці. Щиро дякуємо за вашу доброту, чуйність, самовідданість, за якими визначаються високі результати вашої освітньої діяльності. Хай частіше в новинах повідомляють про видатні досягнення ваших випускників, тим самим породжуючи відчуття гордості і виставляючи відмінну оцінку за ваші професійні навички. Мирного неба і процвітання нашої України! Слава Україні! Все буде Україна!
Бажаємо із року в рік залишатися кращим наставником, чудовою людиною. Хай кожен день буде добрим, успішним, плідним, цікавим, насиченим.
Нехай у вашому житті будуть нові перемоги, а у вашій сім'ї завжди живе щастя, а на серці любов, поваги і щирих людей поруч благополуччя і удачі.
Ваше терпіння, ваша стійкість і самовідданість, ваша чуйність і любов до кожного вихованця неймовірна. Дякуємо за те, що ви в таких складних умовах воєнного часу робите все можливе, щоб ми здобували знання.
Сьогодні ваше свято, шановні наставники. Дозвольте оголосити ваші оцінки. Терпіння 12 балів, почуття гумору 12 балів, кмітливість і винахідливість 12 балів, любов до дітей 12 балів. Здатність зберігати спокій і посміхатися навіть у той момент, коли це неможливо, 12 балів з плюсом. Так тримати! Зі святом!
А ще хочемо в цей осінній день сказати, що цінуємо вас і поважаємо. Мрій заповітних здійснення, процвітання нашої України, перемоги! Слава Україні! Все буде Україна!
Довершена і логічна, Осінь у власній красі, з усіх перехожих помітно інша людина в простому пальті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Серце твоє мотивоване, доля не завжди проста. Лінійки, клітинки в зошитах лягли у тканину пальта. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. А учні стають успішними, не згадуючи тебе. Учитель подяку в осені небо до ніг кладе. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді.
Шановні колеги, завжди пам'ятайте, ви заслуговуєте найголовнішого
На серці тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні.
– бути щасливими.
Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.